Малята, зараз ви іще маленькі і всі відвідуєте дитячий садок, де навчаєтесь новому, дізнаєтеся багато чого. Потім ви маєте право на навчання у школі. Довгі 10 років ви будете вивчати всілякі науки. А після школи маєте право самостійно обирати вищий навчальний заклад, в якому хочете навчатися. В цьому віці людина вже усвідомлює, ким вона хоче працювати все своє життя. Обирає професію за смаком і за здібностями. Після закінчення учбових закладів людина має право обрати підприємство або організацію, де вона буде працювати. Як то кажуть, на що вчився, там і згодився. Багато людей обирають працю у банку, будь-якій фінансовій установі. Не менш важлива праця у сфері харчування. Чимало людей стають професійними кухарями не тільки вдома, але й на виробництвах. Щоб стати лікарем, треба гарно вчитися. А іще це навчання займає більш часу, чим навчання на інші професії. Бо в руках лікаря здоров'я і життя пацієнтів. Тому лікарями стають найрозумніші і найстаранніші учні. Також в індустріальних містах багато роботи пропонують заводи і фабрики. Там працюють мужні, сильні люди. Існує багато професій в сфері обслуговування. Одною з такої є праця водія громадського транспорту або всіляких служб швидкого реагування.
Будівельні професії завжди будуть потрібні державі, тому що зростає її населення і людям потрібні нові будинки, магазини, лікарні. З усім цим впораються майстри свого діла. Також чимало професій в сфері культури. Це вчителі, хореографи, музиканти, клоуни, актори. А взагалі, малята, немає такої роботи, яка не приносить користь оточуючим. Кожен займається своєю справою, отримує за це заробітну платню. І кожен має право обирати, ким йому бути. В будь-якій державі, коли людина досягає певного віку і пропрацювала все своє життя, вона виходить на пенсію. І держава кожного місяця забезпечує людині життя. Тобто ваша бабуся чи дідусь не ходять вже на роботу, а кожний місяць отримують грошове забезпечення від держави за те, що вони працювали певний час. Тож, як то кажуть, всі професії хороші, обирай на смак. Ти маєш право на працю.